Лічені години залишаються до дня голосування на президентських виборах у США. Кандидати віце-президентка Камала Гарріс та колишній президент Дональд Трамп роблять останні зусилля, щоб зацементувати свою базу та перетягнути на свій бік тих виборців, які ще досі не визначились із своїм кандидатом. Про новини з кампанії ми поговоримо з Юлією Ярмоленко та Остапом Яришем. Вітаю, колеги.
Вітаю.
Юлю, де проводить останній день кампанії віце-президентка Камала Гарріс? До кого звертається і як використовує ці останні години, щоб заручитися підтримкою виборців?
Наталя, якщо коротко, Пенсильванія, Пенсильванія і ще раз Пенсильванія. Камала Гарріс сьогодні має одразу чотири зупинки у цьому вирішальному штаті. Це один із сімох так званих мінливих штатів, але найбільший із них. І так виглядає, що саме Пенсильванія може визначити долю виборів дві тисячі двадцять четвертого. Сьогодні у неї одразу чотири різні мітинги заплановані. Два великі – це в Пітсбурзі та в Філадельфії. І головний посил і головне зараз намагання – це все ж таки стимулювати тих людей, які ще вагаються, чи варто їм взагалі виходити і голосувати, прийти і проголосувати, тому що вона намагається донести аргумент, наскільки ці вибори важливі у житті кожного американця. Напередодні у Мічигані, до речі, Камала Гарріс а, таки представила один із своїх фінальних аргументів. Ці останні дні вона говорить про те, що вона буде президенткою для усіх американців. І вона говорить, що навіть ті люди, які, можливо, з нею не погоджуються, вона буде президенткою і для них. А також сьогодні Тім Волз, це кандидат у віце-президенти від демократів, він сьогодні також у кількох інших штатах, це Вісконсин і Північна Кароліна, це ще два визначальні штати. Але загалом у кампанії Гарріс кажуть, що сьогодні вони мають мітинги від різних представників кампанії в усіх сімох вирішальних штатах. Чому? Тому що в кампанії Камали Гарріс вважають, що у них є шанси здобути перемогу у кожному із цих штатів. Завтра ж Камала Гарріс матиме ніч перегляду, власне, результатів виборів тут, у Вашингтоні. І зараз ми знаходимося в університеті Говарда, на кампусі університету Говарда. Це той університет, який закінчила Камала Гарріс тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Це історично університет для темношкірих. Звісно, його студентами може бути будь-хто, але його створили спеціально для того, щоб створити можливості для молодих темношкірих американців, а щоб вони могли бути в університеті. Це було створено ще в часи сегрегації і дискримінації. І от Камала Гарріс завтра повертається в свою альма-матер для того, щоб все ж таки вона сподівається відсвяткувати перемогу. І її мітинг великий буде тут, в саду The Yard. Це, як вона писала в своїх мемуарах, одне з найулюбленіших її місць в, в університеті Говарда. Цікаво, Наталю, що першу свою передвиборчу кампанію Камала Гарріс теж мала в університеті, коли вона змагалася за місце в студентському самоврядуванні.
Трошки інші змагання. Остапе, що наразі відбувається у таборі суперника Гарріс? На чому у ці останні години зосереджена кампанія Дональда Трампа?
Наталю, Дональд Трамп сьогодні одразу у трьох ключових штатах, які можуть визначити долю цих виборів. Почав він день у Північній Кароліні, штат, де двічі голосували за Трампа. Втім, цього року невідомо, чи Камала Гарріс, чи Трамп здобудуть перевагу. Перемога, перегони там є доволі щільними. Пізніше Дональд Трамп також вирушив до Пенсільванії, як і Камала Гарріс, виступає у тій частині штату, де проживає багато латиноамериканського населення. Пізніше також, як і Камала Гарріс, матиме мітинг у місті Пітсбург у Пенсільванії. В ЗМІ це називають своєрідною дуеллю кандидатів у боротьбі за цей штат. Закінчить цей день Дональд Трамп традиційно у місті Гранд Репідс у Мічигані своїм передвиборчим мітингом. Це була його остання зупинка перед виборами дві тисячі шістнадцятого року. Пізніше у дві тисячі двадцятому році також Трамп мав свій мітинг там, тому цей виборчий сезон не став винятком. Дональд Трамп буде у Мічигані, за який також триває зараз активна боротьба. На яких меседжах фокусується зараз його кампанія, Наталю, в ці, цей день, в останні дні? Три ключові моменти, які можна зараз помітити. Перше, Дональд Трамп продовжує атакувати своїх суперників, суперницю. А він каже, що Камала Гарріс бреше, називає її людиною з низьким рівнем ай к'ю. Інше завдання, інший меседж. Трамп намагається активізувати свою базу, забезпечити якомога більшу явку серед республіканців на цих виборах, зокрема серед молодих чоловіків, які є ам, статистично менш активними і не так е, активно голосують. Третій меседж, про який Трамп говорить сьогодні, в попередні дні теж, про те, що він каже, що у всіх семи ключових штатах, на його думку, він перемагає і е, підводить, натякає Дональд Трамп у своїх мітингах, що якщо цієї перемоги в тих штатах не буде, можливо, відбудуться якісь фальсифікації чи фабрикації, якщо, наприклад, будуть довго підраховувати бюлетені і переможця буде невідомо, ми не знатимемо переможця в ніч виборів. Нагадаю, за останніми опитуваннями, дійсно доволі щільна і запекла боротьба в цих семи штатах. Це Вісконсин, Мічиган, Пенсільванія, також Невада, Аризона, Джорджія, Північна Кароліна. Чіткого лідера немає а, майже в жодному із цих штатів, а якщо десь і за опитуваннями один з кандидатів випереджає свого опонента, то це в межах похибки один-два відсотки. Тому наразі а, дуже складно прогнозувати, хто буде переможцем. Дональд Трамп переконаний, що в усіх семи штатах переможцем буде він.
Остапе, на вихідних було оприлюднено опитування у штаті Айова, яке показує, що Камала Гарріс випереджає Дональда Трампа на три відсотки. Що це означає? Наскільки репрезентативним є це опитування і як реагує кампанія Трампа, власне?
Наталю, справді дуже багатьох у США здивувало це опитування. Айова – це традиційно консервативний штат. У дві тисячі шістнадцятому - дві тисячі двадцятому році там впевнено голосували за Дональда Трампа. Так от одне з опитувань показує, що зараз в цьому штаті вперед вирвалася Камала Гарріс, особливо через те, що вона змогла наростити підтримку серед жінок, для яких важливим є питання доступу до абортів та репродуктивної медицини тут у Сполучених Штатах. Це одне з опитувань. Дональд Трамп назвав його брехливим та фейковим. Каже, що за іншими даними в цьому штаті впевнено лідирує він. І справді інші опитування віддають перевагу республіканському кандидату в цьому штаті. Втім, якщо дивитися на динаміку, Наталю, то справді вона є цікавою. Не лише в Айові, так виглядає в багатьох американських штатах. Дійсно, жінки активізувалися, принаймні на ранньому голосуванні. Явка серед них є в середньому на десять відсотків більшою зараз, ніж серед чоловіків. Невідомо, чи ця тенденція збереже, збережеться в день виборів, але це однозначно те, за чим варто стежити. І республіканці зараз намагаються також достукатися до жінок. Буквально перед цим ефіром бачив я рекламу на телебаченні, рекламу підтримку Трампа, де начебто троє подружок жінок сидять, обговорюють вибори і кажуть, що вони голосуватимуть за Дональда Трампа, тому що він, на їхню думку, є кращим. Намагається штаб колишнього президента таким чином так достукатися до американських жінок. Також Нікі Гейлі, колишня запекла супротивниця Трампа, тепер висловлює свою підтримку, написала колонку в Wall Street Journal. Каже вона, що вона не в усьому погоджується з Трампом, але вона вважає, що він буде кращим кандидатом, ніж Гарріс. Нікі Гейлі пише, що ви, вам може не подобатися манера Трампа чи якісь його вислови, але дивіться на його політику. Це також може бути одним із кроків чи а, способів апелювати до жінок, чи вдасться Дональду Трампу переконати їх і активізувати, можливо, тих республіканських жінок, які вагаються, чи йти їм на вибори, будемо бачити.
Юлію, опитування вказують, що ці вибори є надзвичайно щільними. Як ми вже згадували, в семи ключових штатах розрив між кандидатами менше, ніж статистична похибка. Скільки і як триватиме підрахунок голосів і, власне, коли буде відомо ім'я наступного президента США?
Наталя, ти правильно зазначила, зараз опитування говорять про те, що дійсно результати цих виборів можуть визначити тисячі, десятки тисяч голосів. Але це буде залежати, коли ми дізнаємося результати, буде залежати якраз від того, по-перше, чи правильно демонструють, якою є динаміка і як голосуватимуть американці ці опитування. По-друге, це також може залежати від самого підрахунку голосів, від того, скільки людей проголосують поштою, і від того, скільки людей прийдуть на дільниці. Тому що навіть якщо на дільницях будуть довгі черги на час закриття дільниць, то все одно ці всі люди, які стоять у черзі, вони мають право проголосувати, навіть якщо час на дільниці закінчився, але вони вже стоять в черзі.
Ні, ні, до Юлі.
Тепер ми знаємо, що, напевно, все ж таки в ніч виборів результатів ми не дізнаємось.
Так, дві тисячі шістнадцятого ми дізналися результати десь о другій ночі, але дві тисячі двадцятого нам довелося чекати чотири дні для того, щоб дізнатися результати перегонів. І так виглядає, що ті штати, які затримували ці ем, оприлюднення результатів і підрахунок результатів, напевно, будуть е, і цього разу ми будемо чекати на ці штати. Які це штати? Це Пенсильванія, це Аризона, це Невада. Не тому, що там якось гірше працюють дільниці, просто через правила, які працюють у цих штатах. Наприклад, у Пенсильванії дуже багато людей також голосують поштою. Для того, щоб підрахувати ці голоси за правилами штату Пенсильванія, навіть відкривати бюлетені, надіслані поштою, можна лише у день виборів. Після цього ці бюлетені мають перевірити, чи вони правильно заповнені, чи правильно оформлені, і після того згодувати їх машині, яка, власне, сканує і реєструє результат. Тому це може зайняти багато часу. Якщо ми дивимося на такий штат, наприклад, як Аризона, в цьому штаті можна опрацьовувати бюлетені поштою, які прийшли, які в будь-який час, коли вони були надіслані. Але все ж таки найбільше за істор... за історично голосують саме у день виборів. А у цьому штаті цього разу дуже довгий бюлетень. Він на дві сторінки, тому що там голосують не лише за президента, за представника до Конгресу, але також відповідають на низку питань місцевої політики. Тому це збільшує час опрацювання цих бюлетенів. Штат Невада, в цьому штаті можуть опрацьовувати бюлетені, які надійшли поштою а, до трьох днів після виборів, тобто які були надіслані в день виборів, але дійшли трошки пізніше. І найбільше бюлетеней поштою в Неваді надходить саме на другий, на наступний день після виборів. Тому, якщо а, буде зводитися все до цих трьох штатів або до одного із якихось цих штатів, якщо результати голосування людей, які прийшли на дільниці, будуть надто щільними, то, очевидно, нам доведеться почекати, можливо, день, можливо, кілька днів для того, щоб дізнатися результати. Але представники виборчих дільниць кажуть, що у них все під контролем, вони будуть намагатися зробити все якомога швидше, але для них найважливіше, щоб все було за правилами, щоб кожен голос був порахований.
Безумовно, так. Дякую, колеги, за вашу роботу. Про останній день президентської кампанії ми говорили з Юлією Ярмоленко та Остапом Яришем. Завтра будемо висвітлювати день виборів у програмі «Час Тайм» на ранковому брифінгу та в інших спеціальних проєктах Голосу Америки. Обов'язково приєднуйтесь до нас.